Так, сьогодні вже ми будемо виготовляти теж такий же ромбічний ранчо, як учора, тільки вже більш досконалий. Розгортка у нас буде чотириста сімнадцять, ну і воно трошки більше по жорсткості схоже на паркан. Ось отак виглядає в розрізі наша ця ромбічна панель. Хто називає там ранчо, я не знаю, як вона правильно називається. Ну, суть така, ось дивіться, все є тут всі розміри. Е, я роблю собі отакого шаблончика. Зараз я його перенесу на поверхню. Е, ось всі розміри нашої ламельки. Тобто у нас це йде під шістдесяту трубу. Е, прошлий раз я робив під двадцяту трубу, але воно більш касалося там каліток, там такого незначного нічого. Якщо вже робити паркан із жалюзі, то я совітую і рекомендую робити лише е, ну, от в такому виконанні. Тобто це е, компроміс між жорсткістю, ціною і раціональністю вообще використання такого паркану. Просто ось на прикладі хочу навести. Це звичайний жалюзі, який робиться там, я не знаю, ну, мабуть, у дев'яноста відсотків випадків. Ну, ви ж самі розумієте, що жорсткості тут нема ніякої. Да, воно красиво виглядає, це таке. Це робити на ті будинки, які е, йдуть під продажу. Аж, але якщо там робити для себе, то зрозуміло, то краще вже робити ось отакий паркан. Ну, різницю в грошах, я думаю, що ви зрозумієте, що в два рази більше буде коштувати. Ну, але е, суть не в тому, дивіться, от ще хотіли загострити увагу на такому. Ну, бляхарі часто там виконують отакі паркани. Е, але є прокатні лінії, які викатують отакі паркани з рівною точною геометрією, уже з розмірами потрібними вам. І це, ну, виходить набагато краще, ніж от просто зігнути отака деталька. Тому там конкурувати на цьому ринку дуже важко. Ось оце вже, наприклад, в прокатку воно не піде. Тому використовуватися буде, е, лише будуть його виготовляти лише бляхарі за допомогою е, згинальних станків. Не за допомогою прокатки, а за допомогою згинальних станків. Тому ви не залишитеся без роботи. І якщо вже людині ставити такий забір, ну, я думаю, що краще вже такий, ніж отак. Якщо ви плануєте на продажу будинок, будь ласка, зробіть з таких ламелей, питань не буде ні. Вони будуть шикарно виглядати лише для інстаграму. А на практиці ось вам приклад нормального паркану. Ще раз загострюю увагу ось на розміри на його під шістдесяту трубу. В наступному відео буде процес гнуття.